Вітаю, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Вибори президента Республіки Білорусь, які пройшли в неділю 26 січня 2025 року, були фарсом. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко намалював собі 87% голосів виборців, адже виборча кампанія з технічними кандидатами, як і саме голосування та підрахунок голосів, все це було від початку і до кінця цілковито відрежисоване лукашенківським режимом. Захід прогнозовано не визнав результатів цих псевдовиборів. Вже у неділю ввечері 26 січня міністр закордонних справ країн-членів Європейського Союзу провели зустріч з лідеркою демократичної білоруської опозиції Світланою Ціхановською. Вона закликала до посилення ізоляції режиму Лукашенка і підтримки громадянського суспільства. Зі свого боку, Міністерство закордонних справ Польщі у своїй заяві щодо того, що відбулося у сусідній країні, зазначило наступне, цитата: «Результати виборів не відображають волю білоруського народу, який неодноразово у новітній історії демонстрував зрілість і розуміння демократичних процесів, лише відкритість до діалогу, готовність до співпраці, а також дотримання стандартів ООН і ОБСЄ та основоположних прав кожної людини забезпечить Білорусі розвиток і добробут. Польща незмінно закликає владу Республіки Білорусь розпочати процес, результатом якого стане справді вільна і демократична Білорусь, без політичних в'язнів, репресій, країна, якою пишатимуться всі її громадяни. Псевдовибори глави держави пройшли на фоні апатії суспільства і поділів в опозиційних колах, що контрастувало з масовими протестами білорусів, які вибухнули після сфальсифікованих виборів у серпні 2020 року. Тоді навіть здавалося, що громадянський спротив призведе до краху Лукашенка, але так не сталося. Режим за підтримки Кремля зумів жорстоко придушити найбільший в історії країни суспільний зрив. Єдиною силою, яка могла створити проблему Лукашенку, проголосити всьоме себе президентом країни, як не парадоксально, була власне Росія. Адже не секрет, що в Кремлі вже не раз задумувалося змінити білоруського сатрапа на когось більш угодного собі. Чому Путін і його оточення не пішов зараз на цей крок? Чи це означає, що Лукашенка, який править з 1994 року, буде сидіти в президентському кріслі аж до своєї смерті? З цим питанням я звернувся до Гжегожа Кучинського, оглядача міжнародника порталу i.pl, якого попросив прокоментувати цю тему.
Znaczy, wydaje się, że tak. No, Łukaszenka nie jest w tej chwili jakimś zagrożeniem, problemem dla Rosji.
Мені здається, що так. Сьогодні Лукашенка не є якоюсь загрозою чи проблемою для Росії, яка справді могла здійснити щодо нього якісь провокації.
Natomiast to, że wydaje mi się, że Rosja mogłaby przeprowadzić jakieś prowokacje, bo były takie sygnały jeszcze pod koniec grudnia w różnych kanał Telegram rosyjskich powiązywanych z rosyjskim wywiadem, czy była nawet wypowiedź Marii Zacharowej rzeczniczki MSZ-u.
Ще в кінці грудня були такі сигнали в різних російських телеграм-каналах, які пов'язують з російською розвідкою. Навіть була заява речниці МЗС РФ Марії Захарової. Робилися натяки, що справа може дійти до кольорової революції чи перевороту в Білорусі.
To już były takie sugestie rewolucji, jakiegoś przewrotu na Białorusi, więc można było się obawiać, że to było tylko przygotowanie informacyjne pod jakieś prowokacje, oczywiście rosyjskie.
Отож, можна було б це інтерпретувати як підготовку ґрунту під якісь провокації, зрозуміло, що російські. Якою б мала бути їх ціль? Це мало ще більше поставити під сумнів легітимність Лукашенка, зрозуміло, з метою посилення його ізоляції та погіршення і без того поганих відносин із Заходом.
Czemu miałoby one służyć? No miałoby służyć jakby jeszcze bardziej osłabieniu legitymacji Łukaszenki w celu oczywiście pogłębienia jego izolacji, pogorszenia jego także relacji z Zachodem.
Натомість той факт, що так не сталося, означає, що Кремль вирішив, що загрози з боку Лукашенка на даний момент немає, і тому йому можна дозволити на проведення псевдовиборів спокійно і в досить навіть нудний спосіб.
Natomiast iż takiego zagrożenia w tej chwili nie ma ze strony Łukaszenki, więc można było mu pozwolić na przeprowadzenie tych pseudowyborów w taki spokojny wąś sposób.
Це теж зумовлено тим, що зараз Володимир Путін має більші проблеми на голові. Мені здається, що він просто вирішив не йти на загострення.
To było też z tego, że Władimir Putin ma dużo więcej teraz problemów na głowie przede wszystkim.
Путін, напевно, не захотів створювати черговий запальний пункт у ситуації, коли йдуть переговори про можливу зустріч з Дональдом Трампом.
Wydaje mi się, że być może nie chciał tutaj zaogniać sytuacji, jakby tworzyć kolejnego punktu zapalnego akurat w jakimś momencie, kiedy toczą się negocjacje w sprawie ewentualnego spotkania z Donaldem Trumpem.
На мою думку, цей момент теж був досить істотним. Мені здається, що Лукашенка може бути використаний Кремлем в контексті ймовірних переговорів щодо України. Напевно, Москва не зацікавлена у створенні чергового запального пункту.
To też moim zdaniem było tutaj dość istotne.
Саме так, мені здається, вибори в Білорусі пройшли так спокійно.
No, Łukaszenka mimo wszystko tak bezpiecznie, spokojnie przebiegło.
В світлі цього виникає питання, що тепер чекає на білоруську опозицію? Передовсім йдеться про Світлану Ціхановську та її оточення. Ціхановську на Заході і в Польщі вважають легітимним лідером Білорусі. Але теж не треба забувати про таких історичних опозиційних діячів, як Зянон Пазняк. Чи сьомий строк самопроголошеного президента Лукашенка зумовить кризу в її рядах? Яку стратегію тепер обере опозиція? Чекатиме нагоду, наприклад, на фізичний кінець диктатора, чи піде на якісь кроки?
No, wydaje mi się, że tutaj opozycja białoruska na emigracji, bo bo siedzą w więzieniach.
Мені здається, що вибори показали безрадність та розрізненість білоруської опозиції на еміграції, бо та всередині країни перебуває у в'язницях.
Wybory pokazały jej bezradność, pokazały podziały. Faktycznie moim zdaniem przeszedł ze skupione wokół Cichanouskiej i
Середовище, зосереджене довкола Ціхановської та Латушки, обрало досить таки сумнівну стратегію, бо на відміну від інших опозиціонерів, скажімо, того ж Пазняка, які закликали до бойкоту цих виборів, у випадку цих кіл був заклик йти на вибори і викреслити з бюлетеня всіх кандидатів.
Łatuszki, przyjęły no, taką dość wątpliwą strategię, bo w przeciwieństwie do innych opozycjonistów, chociażby tych Paźniaka na przykład, którzy mówili, żeby zbojkotować te wybory, no tutaj był apel to i tak byłoby bez sensu, to byłoby bez sensu, bo to zostało tak fałszowane, natomiast ten sposób udziału
Це не мало сенсу, оскільки голосування і так було фальсифіковане, а така форма участі у виборах лише підвищила явку. У випадку, коли заздалегідь відомо, що Лукашенка переможе на виборах, відкритим питанням залишалася явка.
podwyższył frekwencję Łukaszence, natomiast kiedy wiadomo z góry, że Łukaszenka wygra wybory, no to tutaj już pozostawa kwestia frekwencji.
Тобто, чим вища явка, тим краще для Лукашенки.
Im wyższa frekwencja, tym Łukaszenka będzie bardziej zadowolony, więc to pokazało słabość tej opozycji.
Ці вибори показали слабкість опозиції, що б там не казала Ціхановська. Якби там не було, зараз на дворі початок 2025 року, а не 2020 рік.
Szczególnie Cichanouskiej, ale to też wynika z tego, że mamy początek 2025 rok, to nie 2020 rok.
Сьогодні ми маємо війну в Україні, різні кризи.
Є новий президент США, тому голос білоруської опозиції просто не доходить, його не чути.
Mamy wojnę na Ukrainie, mamy nowego różnego rodzaju kryzysy, mamy nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc ten głos opozycji białoruskiej no gdzieś tam nie przebija się po prostu.
Скажу жорстоко, зараз мало хто з серйозних світових гравців взагалі цікавиться Білоруссю. Звичайно, Захід не визнає Лукашенка президентом, і ці вибори були ним засуджені.
Mało kto się teraz, no powiem brutalnie, z poważnych graczy na świecie Białorusią w ogóle interesuje.
Скажімо, Європарламент це зробив ще перед їх проведенням. Однак в мене складається враження, що Заходу підходить така стабілізація і тиша в Білорусі.
Ja mam wręcz wrażenie, że wielu, oczywiście no, Zachód nie uznaje Łukaszenki za prezydenta, te wybory też potępiono,
Занадто багато є різних інших запальних пунктів та конфліктів, щоб Захід мав ще собі морочити голову якимись подіями в Білорусі.
że tak powiem, zgóry też Parlament Europejski, ale ja mam wrażenie, że Zachodowi nawet pasuje taka powiedzmy stabilizacja i spokój na Białorusi.
Говорячи відверто, здається, що такий стан справ Білорусі підходить і Заходу, і Москві. Повторю ще раз, ці вибори показали слабкість опозиції, і там не простежуються якісь ідеї задля зміни сьогоднішньої стратегії на якусь дієву.
Za dużo jest różnego rodzaju innych ognisk zapalnych, konfliktów, żeby tutaj jeszcze Zachód chciał sobie głowy zawracać jakimiś wydarzeniami na Białorusi, więc brutalnie mówiąc, ta sytuacja w pewnym sensie, oczywiście na ten moment odpowiada i Moskwie, i Zachodowi, dlatego, że tak jak wspomniałem, nie chce mieć jakiegoś kolejnego punktu zapalnego.
Схоже, що їм залишається лише чекати на розвиток подій в Білорусі, чекати на зміну режиму, а таке може відбутися лише у двох випадках. Перше – це смерть Лукашенки, бо, схоже, він буде довічним диктатором Білорусі. Друге – це падіння Путіна, що є ще менш правдоподібним в найближчі роки.
Natomiast to wszystko oznacza, że ten głos opozycji jest słabo słyszalny i te wybory pokazały pseudowybori tak naprawdę, mimo wątpliwości, że były fałszowane, no one po prostu pokazały słabość opozycji.
Правда така, як тільки відбудеться падіння режиму Путіна, то білоруський режим зазнає блискавичного краху. Варто пам'ятати про те, що сталося з Асадом, і, думаю, Лукашенка про це пам'ятає, бо для нього це стало уроком. Асад мав підтримку Росії, аж тут раптом виявилося, що впродовж тижня можна втратити владу.
Wydaje mi się, że ja tu nie widzę jakichś pomysłu też po stronie opozycji. I nagle się okazało, że w tydzień można stracić władzę.
Проте навіть найбільш продумана стратегія білоруської опозиції впирається в настрої і стан суспільства. З огляду на репресії у відповідь на масові протести проти сфальсифікованих виборів президента у 2020 році, з Білорусі виїхало, за деякими оцінками, навіть 300 тисяч осіб, що є чимало як для країни з 9-мільйонним населенням. Більшість з них осіла у Польщі. І це мова про активну частину суспільства. А з іншого боку, економічна ситуація є відносно непоганою, попри санкційну політику ЄС і США. Чи не так?
No tak, to przede wszystkim to, że ta najbardziej aktywna część społeczeństwa wyjechała, wyemigrowała albo, tak jak wspomniałem, siedzi w więzieniach, czy jest zastraszona.
Так, справді, найбільш активна частина виїхала, емігрувала або, як я вже згадав, перебуває за ґратами чи сидить залякана. Це трохи нагадує ситуацію в Польщі після введення воєнного стану.
Trochę to przypomina sytuację w Polsce po wprowadzeniu stanu wojennego.
Парадоксально, але режим Лукашенка посилює суспільну апатію завдяки тому, що відбувається на півдні, тобто з огляду на війну Росії з Україною.
Ale to też no, pokazuje, że póki jest jakaś tam stabilność, tym bardziej wydaje mi się, że paradoksalnie Łukaszenkę i jego władzę
Як би там не було, для більшості білорусів тиша на фоні того, що діється одразу ж за кордоном, для них цей мир є також якоюсь цінністю.
umacnia, zarazem nasila taką apatię społeczną, to co się dzieje na południe od Białorusi, czyli wojna Rosji z Ukrainą.
І це дає можливість режиму Лукашенка представляти себе як гаранта стабільності і миру, а також того, хто забезпечує відповідний соціальний чи економічний мінімум.
No, co by nie było, no to dla większości Białorusinów jednak
Як довго Росія частково дотує білоруську економіку, так довго не слід очікувати протестів на економічному ґрунті, як це колись було в комуністичних країнах Східного блоку.
ten spokój wobec tego, co się dzieje tuż za granicą, tak, no, też jest jakąś wartością i to też sprawia, że łatwiej reżimowi Łukaszenki przedstawiać
Треба теж пам'ятати, що рівень стійкості таких суспільств, як російське чи білоруське, є цілковито іншим, ніж у випадку західних суспільств.
się jako właśnie gwaranta stabilności, pokoju, jakiejś tam oczywiście
Росіяни і білоруси в соціально-економічному плані здатні витерпіти значно гірші умови, ніж хтось на Заході.
minimum, tak, jakiegoś poziomu gospodarczego.
Tak?
Варто теж поговорити, власне, про війну в Україні і білоруський контекст. Лукашенка, особливо після 24 лютого 2022 року, сприймається однозначно як васал Путіна. На першому етапі повномасштабної війни проти України Москва використала територію Білорусі для вторгнення, звідти завдавалися ракетні удари та запускалися дрони. Була активна військово-технічна допомога з боку Мінська. Російський диктатор був дуже зацікавлений в прямій участі Білорусі у цій війні. Проте так не сталося. Чому, попри таку сильну залежність Білорусі від Росії, це не вдалося?
To jest kilka powodów. Po pierwsze, nawet zaangażowanie Białorusi w wojnę wtedy, na przykład w tej chwili, no to by niewiele dało.
Є декілька причин. По-перше, участь Білорусі у війні навіть зараз небагато що дала би.
No, nie można przesadzać z potencjałem wojskowym Białorusi.
Не слід переоцінювати військовий потенціал білорусів.
Być może gdyby inaczej się pewnie wszystko potoczyło, gdyby już wtedy w lutym 2022 armia białoruska bezpośrednio tak zaangażowała się w wojnę razem z tymi oddziałami rosyjskimi, które atakowały z terytorium białoruskiego.
Можливо, все могло би виглядати, якби тоді, у лютому 2022 року, білоруська армія спільно з російськими частинами, які атакували з білоруської території. Проте тоді в Кремлі вважали, що буде бліцкриг, тобто мислилося категоріями, для чого ще тут білоруські підрозділи, коли вся Україна повинна капітулювати впродовж декількох днів і росіяни війдуть до Києва.
Tylko że wtedy na Kremlu zakładano, że to będzie wojna błyskawiczna, więc po co oddziały białoruskie, skoro wiadomo, że w parę dni nagle cała Ukraina, prawda, wleci do Kijowa.
Потім вже надто пізно для участі у війні білоруських військ. Поза сумнівом, проти цього був і сам Лукашенка.
Później już było trochę za późno na tego typu angażowanie Białorusi.
Він чудово розуміє, що в такому випадку західні санкції були б набагато гострішими проти Білорусі, а по-друге, це зумовило б ризик внутрішньої дестабілізації в країні.
Na pewno przeciwny temu był i jest sam Łukaszenka, który doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że no po pierwsze te sankcje zachodnie byłyby dużo, dużo ostrzejsze wobec Białorusi, a po drugie niestety to ryzyko destabilizacji wewnętrznej samej Białorusi.
Тим більше, слід пам'ятати, що якщо навіть зараз більшість росіян підтримують війну в Україні, а тим більше ті, хто йдуть воювати з українцями, то ставлення білорусів є цілковито іншим. Вони не надто прагнуть війни з Україною, тому їх боєздатність була б набагато нижчою. Ще однією причиною неучасті Білорусі у війні є те, про що я вже говорив раніше – Лукашенківська Білорусь є картою в руках Путіна у контексті ймовірних переговорів.
Tym bardziej, że należy pamiętać o tym, że o ile, nie wiem, nawet jeszcze teraz większość Rosjan popiera wojnę z Ukrainą, a już szczególnie ci, którzy idą walczyć z Ukraińcami, to nie jest tak, że przymusowa jakaś tam dla wojska, no to nastawienie Białorusinów jest zupełnie inne.
Адже на білоруській території на початку війни вже велися переговори. Таким чином Путін собі залишає певний клапан безпеки, який він вже використав. До прикладу, це було під час путчу ПВК «Вагнер», тому Лукашенка тут може йому придатися до цього типу дій.
Więc tutaj niekoniecznie chcieliby z Ukrainą walczyć.
Все сказане вище і відповіді на питання, чому Білорусь не вступила у цю війну.
Także ich też przydatność to jest to, jak wspomniałem wcześniej, ta Białoruś Łukaszenka pozostaje jakąś kartą w ręku Putina w kontekście ewentualnych rozmów.
Проте вона постачає Росії боєприпаси і зброю, хоча теж варто зазначити, що якщо в перший рік Великої війни білоруська територія використовувалася не тільки для сухопутних операцій, але також для обстрілів території України, то це теж закінчилося.
Zresztą też przecież były prowadzone rozmowy na terytorium białoruskim zaraz na początku wojny. Udział Białorusi bezpośrednio terytorium Ukrainy, to dostarcza amunicję, broń Rosjanom.
Отож, на мою думку, з погляду Кремля, безпосередня участь Білорусі у війні з Україною не є необхідною, позаяк не зумовить якогось зламу.
Chociaż też należy zauważyć, że bo też nie przyniesie jakiegoś przełomu w tej wojnie.
А тепер щодо Польщі і її дуже проблемного сусіда в особі Білорусі. Сьогодні польсько-білоруські відносини практично відсутні.
Польща є об'єктом дезінформаційних атак лукашенківського режиму з огляду, зокрема, на широку підтримку білоруської опозиції та всіх білорусів, неугодних режиму. На польсько-білоруському кордоні продовжується спецоперація Лукашенка і Путіна з використанням нелегальних мігрантів. Теж не припиняються репресії проти польської меншини в Білорусі. Систематично нищаться польські цвинтарі та пам'ятки. За ґратами перебувають діячі польської діаспори на чолі з Анджеєм Почобутом. В цій вкрай складній ситуації, яка, на вашу думку, є найбільш раціональна політика Варшави щодо Мінська з огляду на те, що Лукашенка буде правити фактично довічно?
Trudno tutaj szukać jakiejś innej w porównaniu z tą, która jest obecnie, prawda, która jest tak jakby obecnie
Мені здається, що складно щось тут вигадати у порівнянні з тою політикою, яка є зараз.
tak naprawdę można.
За великим рахунком, діючий польський уряд проводить ту ж саму політику, що й попередники.
Tutaj warto pamiętać o jednej takiej ciekawej rzeczy, że 2022 roku takim głównym problemem jakby tematem tak naprawdę kwestia mniejszości polskiej Białorusi,
Варто пам'ятати, що перед 2022 роком головною проблемою в польсько-білоруських відносинах власне було питання польської меншини в Білорусі і її переслідування лукашенківським режимом. Пізніше це змінилося. Сьогодні, з погляду Варшави, першочергове значення має питання безпеки кордону. У ситуації, яка склалася, Польща не має інших важелів тиску на Білорусь, окрім тих, які вона мала до цих пір.
prześladowania przez reżim Później to się zmieniło, tak? Teraz z punktu widzenia Warszawy kluczowe jest bezpieczeństwo
Білорусь дуже тісно пов'язана з Росією, набагато сильніше, ніж перед 2022 роком.
bo to się wyłącza, się się polityka
І йде війна. Можливості для переговорів з Лукашенкою дуже обмежені, тим більше, що це він несе відповідальність за те, що відбувається.
jeden. Więc tutaj zabezpieczenia no, tworzenie sytuacji jest cały czas relacją
Власне, ви вже сказали, він постійно вербально атакує Польщу. Анджей Почобут продовжує сидіти у в'язниці. Чесно кажучи, Польща зараз небагато що може зробити, якщо йдеться про тиск на Білорусь.
takim na Białorusi, które jak Warszawa.
Можливо, ще залишається питання загострення санкцій.
Białoruś mocno związana z Rosją, dużo mocniej niż przed Mińskiem kryzysie wojny, więc instrumentów presji
Наприклад, можна повністю закрити переходи для товаропотоку. Проте тут треба пам'ятати, що ми є частиною ЄС, тому це теж не було б таким простим.
negocjacji z Łukaszenką w są zminimalizowane, tym bardziej, że na pewno się państwami ciągle jakieś wycieczki towarzystwa polskich w
Окрім того, з огляду на війну, Білорусь залишається для тих же китайців останнім логістичним коридором у Європу для перевезення товарів, чи то автошляхами, чи залізницею. Я не чув з уст представників влади чи опозиції якихось особливо нових ідей щодо стратегії політики стосовно Мінська.
kwestia takiego ciągłego w więzieniu.
Залишається лише продовжувати ту політику, яку ми маємо зараз.
Szczerze powiedziawszy, no, w tej chwili niewiele Polska może zrobić.
Вина на цьому Лукашенка. Загострення курсу зараз не має жодного сенсу, бо Польща нічого цим не досягла.
Ewentualnie pozostaje jest zaostrzenie sankcji, żeby
Можна теж піти іншим шляхом, піти на потепління, але цього ми також не можемо зробити, бо Білорусь є союзником Росії у війні в Україні.
żadnych presji dla Białorusi to
Ситуація патова. Поки що я не бачу якихось можливостей для її зміни.
sytuacja jest nieprzewidywalna. I póki co nie widzę tutaj żadnych szans na jakieś zmiany.
Вже тут прозвучала думка, що падіння Путіна однозначно призведе до краху Лукашенка. Проте, чи тут так все однозначно? До прикладу, свого часу серед іспанських республіканців існувало тверде переконання, що поразка і крах Гітлера неодмінно зумовить кінець генерала Франко. Але так не сталося. Франко і його режим вистояв в умовах практично повної міжнародної ізоляції, і це все затягнулося аж на 30 років, поки диктатор не помер у власному ліжку у 1975 році.
Чи доречно прогнозувати майбутнє Білорусі Лукашенка з перспективи історичного досвіду Іспанії Франко?
Znaczy, wydaje mi się, że nie, z jednego powodu. Franco przetrwał dlatego, że mimo wszystko moim zdaniem był dużo, dużo sprawniejszym przywódcą niż Łukaszenka.
Мені здається, що ні, із однієї причини. Франко вижив тому, що, на мою думку, попри все, був значно вмілішим лідером, ніж Лукашенка.
Natomiast przetrwał po pierwsze, był na tyle silnym graczem, że mógł powiedzieć nie Hitlerowi, nie dołączę do wojny, nie włączę się do wojny.
Він теж вистояв тому, що був настільки сильним гравцем, що він сказав Гітлеру «ні», а Іспанія не вступила у війну. Це зумовило, що Франко не опинився в таборі переможених.
To spowodowało, że nie znalazł się w obozie przegranych, po pierwsze.
По-друге, кінець Другої світової війни де-факто був одразу ж початком холодної війни, і він одразу ж знайшов союзника в особі Заходу.
Po drugie, koniec II wojny światowej jednocześnie początkiem de facto naprawdę zimnej wojny.
Захід зробив ставку на Франко, Іспанія на боці Заходу у цій війні, і це теж врятувало Франко.
W tym momencie po prostu znalazł się, sojusznicy znalazł jednoznaczny Zachód.
Іспанія поступово лібералізувалася, тому цей режим так довго протримався. У випадку Білорусі важко розгледіти таку можливість в разі ймовірного краху Путіна, тобто, що виникне настільки сприятлива міжнародна ситуація, що раптом Лукашенка знайде потужних покровителів.
Po prostu dlatego Hiszpania jest tam po tej stronie i to też go uratowało, Hiszpania stopniowała stopniowo liberalizowała politykę relacje, więc trudno dostrzec taką możliwość, ewentualnie na przykład Putin znalazł korzystna, to tworzy się tak korzystna sytuacja międzynarodowa, że tutaj Łukaszenka zyska jakichś możnych protektorów, no bo niby skąd nowego protektora w Moskwie, no możliwe, tak?
Чи ним може бути новий протектор у Москві? Можливо. А може Китай? Так, але Китай знаходиться дуже далеко. Китайці тут є якимось варіантом. Проте, попри все, це непорівняльні речі франкистська Іспанія і лукашенківська Білорусь, також з огляду на географічне розташування. Іспанія тоді була на периферії Європи. Щодо Китаю, то для порятунку Лукашенка китайці мусили втрутитися в справу в політично-військовому вимірі.
Ale mimo wszystko tutaj akurat a może Chiny, tak, Chiny są, że tak powiem, bardzo daleko.
Зараз це собі складно уявити, тому я все-таки схиляюсь до думки, що падіння Путіна означатиме падіння Лукашенки, навіть якби той хотів би якось домовитися із Заходом.
Tak, no Chiny to jest taka opcja, natomiast mimo wszystko, no, to nie jest.
У 2020 році він перейшов Рубікон, і я не бачу якихось можливостей, щоб він утримався при владі.
А я нагадаю, що тему псевдовиборів президента Білорусі для нас прокоментував польський оглядач, міжнародник Гжегож Кучинський, а я Назар Олійник, автор програми «Міжнародний лад безлад», прощаюся з вами, почуємося вже за тиждень.